У відео про різні провіщення Леонардо да Вінчі я згадав, що цей геніальний учений доби Ренесансу передбачив існування криптовалюти, яка з'явилася лише у двадцять першому столітті. Причому не тільки передбачив її появу, але й порадив позбутися від неї вчасно, бо, мовляв, ті люди, які її вчасно перетворять у тверду реальну валюту, потужно виграють. І справді, нещодавно ЗМІ повідомили, що біткоін досягнув рекордної верхньої межі своєї вартості. Тож якраз власникам цієї крипти було б доречним позбавитися від неї, вимінявши, перетворивши її, скажімо, у золотовалютні вклади. Але більшість із них цього не зроблять хоча б тому, що крипта не оподатковується, нібито не може зазнавати інфляції, та нібито її вартість зростатиме до безкінечності. Теоретично вартість крипти, а відповідно і криптовклади мали б справді зростати до безкінечності, адже немає у світі такої твердої реальної валюти, яка б не піддавалася інфляційній девальвації. Але чомусь таки Леонардо да Вінчі натякає, що одного чудового дня уся крипта в цілому світі матиме вартість, яка прирівнюватиметься до нуля. Отож пропоную розібратися в тому, чи справді його пророцтво має під собою реальну економічну основу. Найперше нагадаю визначення, що таке гроші. Гроші – це засіб обміну матеріальними вартостями та послугами, який є результатом суспільного договору. Але коефіцієнт умовності тут відносний. Адже за будь-якою національною валютою стоїть реальна цінність – золотовалютний запас, запас того металу, який має виняткові природні якості. І чим менше золота стоїть за певною грошовою одиницею певної національної валюти, тим нижчою стає її купівельна спроможність. Образно кажучи, паперові гроші є представником фінансової влади свого короля, того золота, яке вони репрезентують. Але чим більше цих представників влади короля, тим менша частка фінансової влади короля припадає на кожного із них. Тобто, відповідно, зменшується купівельна спроможність грошової одиниці.
І така система сформувалася ще в античну добу, коли паперових грошей не було, а проте їх заміняло срібло та мідь. У добу економічного розквіту Римської імперії за певну кількість срібних статерів можна було виміняти золотий солід. Але римські імператори у тих випадках, коли грошей їм бракувало для реалізації певних планів, почали додавати до срібла та золота мідь, і ця частка міді у монетах поступово ставала дедалі вищою. А в підсумку Римська імперія, перш ніж її завоювали готи, поступово зробилася економічним банкротом. У наш час, коли срібло та мідь давно замінили паперові гроші, інфляційні процеси відбуваються набагато простіше, аніж в античну добу. І чим складнішою буде економічна ситуація для певної країни, тим інтенсивніше відбуватимуться інфляційні процеси, тобто тим швидше понижуватиметься коефіцієнт купівельної спроможності національної валюти у цій країні. Тобто в умовах політичної та економічної нестабільності криптовалюта, на перший погляд, видається найбільш надійним засобом збереження заощаджень і навіть їхнього реального зростання. Але тут потрібно усвідомити деякі принципові відмінності криптовалюти від будь-якої іншої валюти. Крипта не є певною національною валютою і, відповідно, вона не є представником фінансової влади свого короля, золотовалютних запасів. Образно кажучи, за всією колосальною загальною сумою крипти стоїть нуль грамів золота. А відповідно це є велика мильна булька, яка виблискує усіма кольорами райдуги, але може лопнути у будь-яку мить. Як відомо, крипта існує за рахунок майнингу. Майнинг – це постійна підтримка в інтернет-мережі закодованої фінансової інформації про криптовалютні вклади. Найбільш успішні майнери отримують за це певну винагороду в крипті. Але й така винагорода – це результат конкурентної боротьби, тобто її може й не бути. І заняття майнингом може бути дуже збитковим, якщо електроенергія в відповідній країні не надто дешева, як, наприклад, у нас. Окрім того, потужні комп'ютери, які використовуються для майнингу, вони також коштують дуже багато і можуть зазнавати амортизації унаслідок безперервної роботи. Тобто особливість крипти полягає в тому, що не існує у світі якоїсь іншої валюти і ніколи не існувало, яка б вимагала таких потужних затрат енергоносіїв на саме своє існування, як крипта.
Наприклад, золото може лежати десь закопане тисячоліттями, і його вартість від цього не зменшиться. Але крипта – це той ідол, який вимагає постійних жертвоприношень, постійного обслуговування. Образно можна порівняти крипту з електронним станком виробництва віртуальних грошей, який у жодному разі не можна зупинити хоча б на хвильку. Крипта не валюта, це віртуальний товар. Володіння криптою – це те ж саме, що й володіння певною ділянкою території на місяці. Пам'ятаю, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках один шахрай на Заході заходився торгувати ділянками території на місяці. Він юридично оформляв усі документи, надаючи покупцям відповідні сертифікати, а діяв він на основі підробленої ліцензії. І знайшлося багато охочих американців купити ці ділянки, адже люди розраховували їх згодом вигідно продати. Така ж сама ситуація з криптою. Нікому не відомо, хто насправді є засновником цієї афери. Жодних фінансових гарантій ніхто не може дати на крипту, жодних активів за нею не стоїть, ані майна, ані нерухомості, ані чогось іншого. Абсолютно нічого, окрім майнингу. Тобто, окрім найманої робочої сили із власним її ресурсом. А це те ж саме, що й у тому випадку, якби якась держава зникла з лиця землі, але її національна валюта продовжувала функціонувати у зарубіжних банках. Тобто продовжувала функціонувати винятково завдяки незнанню людей про зникнення цієї держави. Крипта тримається лише на міфі, лише на бажанні її придбати. А це те ж саме, що й популярні акції підприємства, якого не існує насправді. Доцільно їх придбати лише тому, що багато інших захочуть це зробити, бо на відміну від вас, вони не знають, що цього підприємства не існує насправді. Ви придбали ці акції, а ціни на них через кілька днів зросли, і ви їх вигідно продали. Вас ошукали на меншу суму, аніж ви ошукали когось іншого. Тобто тут існує така ж доцільність, як і з придбанням ділянок на місяці. Якби такі ділянки продавав не шахрай, їх би справді можна було купити, а потім під вартість таких ділянок, скажімо, взяти кредит у банку, так як Чичиков хотів взяти кредит під мертві душі. Усе це я сказав із позиції людей, які прагнуть легкої наживи.
Нагадаю, що гроші – це умовний суспільний засіб обміну матеріальними вартостями та послугами. Але у цьому сенсі безпосередньо крипту ви використати не зможете. Проте все ж до пори до часу її можна ще використати непрямим чином, обмінявши на реальні гроші. Ілон Маск частково позбувся своєї крипти і, згадайте моє слово, продасть її повністю, до останнього біткоїна. Продасть перш ніж ця гігантська мильна булька лопне. Адже Маск має фінансовий нюх, а лопне ця булька обов'язково. Не знаємо тільки якого чудового дня. Так буває і з кожною системою надпотужного збагачення її організаторів. Якби крипта не була такою системою для таємних махінаторів, то вони б відверто оприлюднили свої прізвища, а не діяли анонімно. Цілком можливо, що це прізвища відомі на цілий світ, проте ніч вибирають для своїх справ злодії та розбійники, які ще й маску надягають, тоді як чесні люди ніколи не надягають маску, коли пропонують іншим фінансову співпрацю. А збагачення цих аферистів відбувається за такою схемою. Таку віртуальну крипту купляють багато людей, які мають постійні джерела легкої наживи. Купляють за цілком реальні євро та долари. Переважно це все кримінальні гроші. І цих грошей дуже багато. Певна частина цих коштів витрачається організаторами крипти на те, щоб виплачувати тим, хто хоче обміняти крипту на реальну валюту. Але дев'яносто п'ять відсотків це їхній чистий прибуток, адже майнерам вони виплачують криптою. Наразі власники системи не можуть відмовити бажаючим купити за крипту долари, адже таким чином був би зруйнованим сам міф, на якому вони збагачуються. Але криміналітет купує крипту у великій кількості і ніколи не наважиться обміняти її на тверду валюту, адже такий обмін супроводжуватиметься ідентифікацією особи, на яку записаний закодований рахунок крипти. Отож, єдиний спосіб для криміналітету обміну криптовалюти на валюту – це продати крипту іншим кримінальним елементам. Проте власники системи нічого через це не втратять. Таким ось чином вони за короткий час уже очевидно встигли заробити трильйони доларів у твердій валюті на цій криптосистемі, тобто на цій прихованій системі, адже саме слово крипта означає щось приховане.
А найважливішим питанням є те, коли має лопнути ця гігантська мильна булька. На мою думку, із переходом Сполучених Штатів Америки на електронний долар, яке планується вже зараз, для власників криптосистеми виникнуть певні складнощі. Адже геть усі фінансові операції із доларом тоді стануть прозорим для фіскальних служб. А коли Євросоюз перейде на електронне євро, то це буде просто крах для крипти, яка поступово зробиться збитковою для її засновників та організаторів. І тоді вони, аби зберегти свої трильйони, нарешті зупинять обмін крипти на тверду валюту. А це призведе до обнулення її вартості. Таки мав рацію Леонардо да Вінчі.